Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Дорогі браття і сестри, тільки що ми прослухали бесіду Господа Ісуса Христа із Самарянкою. Пройшло, про що йшла мова? Мова йшла про воду, звичайну матеріальну, і про воду живу. Ісус Христос попросив у самарянки звичайної води, тому що Він відчув спрагу після дороги, а дав самарянки живу воду, бо вона попросила: дай мені цієї живої води, яку ти, як ти сказав, маєш. І що це за жива вода, після якої не буває спраги? Жива вода – це істина і дух. Істина і дух. Ісус Христос про себе сказав: я є істина. І Він же послав і Духа на апостолів, бо сказав пізніше: якщо я не піду до Отця, то не пошлю Духа, а якщо піду, то пошлю вам Духа. Таким чином, жива вода – це є істина і дух, благодать Святого Духа. Істина полягає в тому, що Ісус Христос є Син Божий. Син Божий і істинна людина. І цю істину не хотіли приймати юдеї. Називали цю істину богохульством.
А, а ми повинні цю істину приймати. І все, що сказав Ісус Христос, все це є істина. І цю істину сповідує Церква Христова. І я думаю, що у багатьох із вас виникає питання, а де ж істина у християн? Чому вони розділені? Є православні, є католики, є протестанти і інші розділення існують. І чому вони розділились? Тому розділились, що не сповідують істину такою, якою відкрив Ісус Христос. А хто може сказати, де чиста істина, яку Христос відкрив? В православній церкві, чи в католицькій, чи в протестантській? Де істина? І чим треба довести, що істина в православній церкві, а не в католицькій і не в протестантській? Чому у тих церквах істина є, бо вони християни і керуються християнським вченням, але істина їх спотворена, нечиста, пошкоджена. Що може служити доказом, що в православній церкві істина не пошкоджена? Доказом є чудеса, які звершуються силою Божественного Духа. Бо Дух там, де істина, а де істини нема, там духа нема.
Бо жива вода – це істина і дух. А якщо духа нема, то значить і істина пошкоджена. Де звершуються чудеса? В протестантській церкві? Ні. Вони навіть і євангельські чудеса тлумачать по-своєму, як природні явища. Чому вони так підходять? А тому що там чудес нема, а значить і Дух Святий не діє там в тій повноті, в якій діє в православній церкві. Я не хочу сказати, що там нема істини і що там нема благодаті. Є. А не, але повноти благодаті нема. Ось згадайте, коли Христос вів дискусію з юдеями, на що Він посилався, коли доводив, що Він є Син Божий? Посилався на діла на свої. Які діла мав на увазі Христос? Христос мав на увазі чудеса, які Він звершував. Воскрешав мертвих, проганяв бісів, тихомирював море, зціляв хворих. Тобто звершував такі діла, які людина не може звершувати. Так і ми посилаємось на, на чудеса, які звершуються в православній церкві. А раз звершуються чудеса, то в цій церкві діє Святий Дух. А там, де Дух, там і істина. А істина і Дух є жива вода. Тому, дорогі браті і сестри, ми повинні цінувати, що сповідуємо істинну віру, віру православну, віру апостольську, віру святих отців. І не зраджуємо цій вірі.
Але, дорогі браті і сестри, сповідувати віру, істину недостатньо. Треба жити істиною, жити правдою. І ми відчуваємо своїм нутром, що нам потрібна правда, нам потрібна істина, як вода. Бо як від, без води людина не може жити, так не може жити і без істини, без правди. Чого зібрався Майдан у Києві? Це буде, був прояв, спрага правди. Бо влада обманула народ. І тому народ виступив проти неправди. Проти однієї неправди відмова входження в Європейський Союз асоційованим членом. Але потім після цього зачепили всю неправду, яку чинила влада. І це є свідчення того, що люди хочуть жити правдою. І треба жити правдою. Візьмемо іншу подію – агресію в Криму. Цій агресії передувала неправда, яку розповсюджували засоби масової інформації в Росії. Так нагодували неправдою народ, що він в правду не вірить, а вірить в неправду. І результатом цієї неправди стала агресія. З цього треба нам робити висновок. Не тільки в суспільному житті повинна звершуватись правда і жити по, по правді суспільство. А ми в своєму особистому житті повинні керуватись правдою. Якщо ми не живемо в своєму особистому житті по правді, то чого ви вимагаєте, щоб по правді жили інші? Спочатку ви, люди, живіть по правді. І це стосується кожної людини, кожного християнина, і президента, і міністрів, і всяких чиновників, і патріархів, і архієреїв, і духовенства, будь-яку людину. Треба жити по правді. Тоді буде це, будемо жити живою водою. І не будемо мати спраги. А так зараз, оскільки ми не живемо правдою, то у нас ця спрага правди приводить до майданів, до боротьби, до повстань всіляких. Тому бесіда Ісуса Христа з самарянкою вчить нас тому, що треба жити по правді і не говорити неправди. І тоді буде Дух Святий перебувати з нами. А, те, а там, де Дух Святий, там перемога. Там перемога, де Дух Святий, де правда. І тому переможемо в цій боротьбі, в протистояння з Росією ми, українці. Тому що правда на нашому боці, а там неправда. І там Бога нема, і там перемоги не буде. А перемога з нами, тому що з нами Бог, йому слава на віки віків.